Мгм. Ти, ти. Ну тоді будь з нами просто так на зв'язку зараз. Я думаю, сталося.
О, є, є.
А, є, все, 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 все.
Є. Е, я тоді почну швиденько, потім Олександр Арнольдович, Насонова Жанна в нас також на зв'язку. Почнемо з того, хто присутній. Лейбзон Савелій Нольович дистанційно, Будчук Ольга Володимирівна дистанційно, Карп Віктор Федорович дистанційно, Компаніченко Наталія Михайлівна присутня фізично тут, Крута Людмила Анатолівна фізично присутня, Кулик Інна Вікторівна присутня фізично, Марко Вікторія Васильівна дистанційно, Міщенко Наталія Івановна присутня тут фізично, Осадчук Ірина Віталівна, бачимо вас дистанційно. Бачимо.
Є, є.
Є. Далі, Петрова Наталія Миколаївна присутня в ЦНАПі, Пилипчук Геннадій Михайлович присутній в ЦНАПі, Погрібна Людмила Сергіївна присутня, Свинарчук Віктор Іванович присутній дистанційно, Славич Василь Васильович дистанційно, Трофимчук Галина Олександрівна дистанційно, Шнирук Ірина Васильівна присутня фізично тут. Загалом присутньо п'ятнадцять депутатів, так що можемо починати засідання. В мене відразу пропозиція, щоб ми голосували один раз і за порядок денний, і за проект рішення. Проект рішення всі бачили, порядок денний також.
Угу.
Згодні.
Згодні.
Згодні. І заявляю про конфлікт інтересів в другому питанні, яке будемо розглядати. Заяву підготувала і до сесії приклала. І е, Олександр Арнольдович, якесь слово скажете чи після проекту рішення, яке Насонова Жанна Жуматаївна?
Ну, давайте так, давайте я скажу декілька слів. А, ну, сьогодні така у нас, ну, скажімо так, подія, вибачте, я, чесно кажучи, дуже і дуже, дуже переживаю цей момент. Я хочу подякувати Людмилі Сергіївні за багаторічну сумлінну працю. Особливо в останні п'ять років, це роки об'єднаної територіальної громади. Ну, вона дуже сумлінна, дуже ефективна в роботі, ну, дуже добра людина.
Ну, я е, хочу сподіватися, і я вірю в це, що наші контакти з Людмилою Сергіївною не припиняться, <clears throat> і де б вона не була, де б вона не проклала свої знання та вміння, ну, це завжди буде з користю для громади. Тому ще раз хочу подякувати і висловити надію, що у Людмили Сергіївни в житті все складеться добре. Вибачте, ну, Людонька, всього тобі самого-самого, самого кращого.
Дякую.
Ти заслуговуєш всього самого доброго.
Дякую.
Давайте працюємо.
Жанна Жуматаївна.
Добрий день усім присутнім. Як мене чутно?
Нормально.
Нормально.
Отже, зачитую проєкт рішення про дострокове припинення повноважень Погрібної Людмили Сергіївни, секретаря Музиківської сільської ради. Розглянувши заяву секретаря Музиківської сільської ради Погрібної Людмили Сергіївни від десятого січня дві тисячі двадцять третього року, керуючись частиною п'ятою статті п'ятдесят, частиною третьою статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради вирішила достроково припинити повноваження секретаря Музиківської сільської ради Погрібної Людмили Сергіївни на підставі частини п'ятої статті п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виключити Погрібну Людмилу Сергіївну з виконавчого комітету Музиківської сільської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, запобігання корупції, депутатської діяльності та етики. Голова Славич Василь Васильович.
Голосуємо. Лідзон.
Ну що, голосуємо?
Да, голосуємо. Лідзон. Не чую.
Кажіть за, Олександр Арнольдович.
Я за. На жаль, я за, Людонька.
Бончук. Бончук.
За.
Е, так. Ісаєва.
Немає.
Немає, да? Карп.
Да.
Компаніченко за. Крута. Кулик. Маркова.
За.
Міщенко. Осадчук.
За.
Петрова.
Пилипчук за, так. Е, Погрібна не голосує.
Погрібна не голосує.
Свинарчук, Славич,
За. За.
Трофимчук,
За.
Шнирук. Ну, одноголосно всі, хто присутні, да.
Рішення прийнято. Е, Дякую вам, що відпускаєте мене. Я думаю, що ще побачимось і попрацюємо.
Людочка, я <clears throat> дуже, дуже сподіваюсь, що ми тебе відпускаємо на гору.
Обов'язково. Депутатом я залишаюся. Так?
Дуже на це сподіваюсь. Так, ну і ще дозвольте кілька слів. Е, ну, по-перше, я хочу всіх привітати з наступаючим старим Новим роком. Дуже хочеться, щоб цей рік став роком нашої перемоги, і ми приступили з вами до нормального життя. Я думаю, що найближчим часом ми з вами іще раз зустрінемось е, теж е, в форматі сесії, розглянемо ті нагальні питання, які у нас е, будуть виникати. І я думаю, що Людмила Сергіївна нам допоможе, вона залишається депутатом. Я думаю, що вона буде активним депутатом. І дуже, дуже сподіваюся на її допомогу в багатьох питаннях, які вона розпочала, які вона веде зараз. І ці всі її кроки спрямовані на поліпшення життєдіяльності громади. Так, всім міцного здоров'я, добра. І я думаю, що найближчим часом ми з вами зберемось. У нас є питання, які треба буде обговорити, в тому числі питання безпекові. От таким чином. Дякую. І ще раз з наступаючим Новим роком вас.
Дякую.
Дякуємо. Дякую всім депутатам, що так оперативно зібралися. Е, Все тоді. Все тоді до зустрічі.
До зустрічі.
Завершуємо сесію. Так. Все тепер.
Максим,
Людмила Сергіївна, дякуємо за все, за всю допомогу, за підтримку. Галина Олександрівна приєднується також. Так. Дякуємо вам.